Доброго ранку. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. У Чернігові впав ворожий шахед. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, сталося це у середмісті. Наслідки уточнюють. Про загрозу дронової атаки незадовго перед цим попереджали повітряні сили Зе Ес У. У Москві гучно другу ніч поспіль. Вибухи лунали і у столиці країни-агресорки, і в області. У тамтешньому Міноборони відрапортували, що нібито поцілили аж три безпілотники. Нагадаю, напередодні там казали, що відбили понад сто дев'яносто українських Б П Л А. Тоді у Москві було чути вибухи, а на деяких кадрах, які публікували очевидці, клубочився дим. Аеропорти Домодєдово та Жуковський зупиняли свою роботу. Українська далекобійність має бути частиною майбутніх гарантій безпеки та компонентом незалежності. Про це сказав президент Володимир Зеленський за підсумками ставки. За його словами, темою були результати українських відповідей на російські удари.
В тому числі ми говорили з виробниками зброї, зброї для діпстрайків. Це правильний формат ставки, коли разом і виробники, і всі, хто відповідає за ефективне застосування наших дронів та ракет, і за фінансування, і дипломати. Найбільш ефективним виробниками ми даємо трирічні контракти. Ми збільшуємо такий підхід довгих контрактів, щоб і для виробників було більше впевненості і для нашої армії. Кожну ставку я перевірятиму темп по контрактах, це має бути реалізовано. Санкції світу і наша влучність працюють фактично у координації, щоб у цієї війни було завершення справедливе для України. Всі завдання щодо діпстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. Це включає також розширення географії нашої далекобійності.
Естонія прийматиме наступну конференцію з відновлення України. Про це заявив міністр закордонних справ цієї країни Маргус Цахкна під час свого візиту до Києва. Він разом з українською колегою Андрієм Сибігою підписали спеціальний меморандум про наміри провести цей захід у Талліні у дві тисячі двадцять сьомому році. Також естонський політик оголосив про пакет допомоги нашому енергетичному сектору, підтримку європейського та євроатлантичного курсу України та продовження співпраці у сфері оборони, зокрема за ініціативою «Пьорл».
Вдячні Естонії за виділення десяти мільйонів євро на ініціативу PURL. Дякую за підготовку українських воїнів, турботу про поранених захисників, лідерство в ай ті-коаліції. Україна та Естонія – справжні партнери, які стоять пліч-о-пліч у найважчий час. Ми вдячні естонському уряду, парламенту та всьому народу за незмінну солідарність. Упевнений, що наша співпраця і надалі розвиватиметься в усіх сферах від безпеки і оборони до відбудови реформ і <clears throat> європейської інтеграції.
сімсот тисяч євро на підтримку Українського енергетичного фонду. Для нас це величезні кошти. Для вас це не дуже велика сума. Але це все одно якась допомога. Ми сьогодні підписали між нашими двома міністерствами меморандум про розуміння, і ми висловили свою готовність прийняти у Талліні в двадцять сьомому році конференцію з відбудови України. Це дуже важливо в часи, коли війна продовжується.
Дев'ятеро людей залишаються у лікарнях Сум після удару російського безпілотника по рейсовому автобусу з Шостки. Атака сталася двадцять шостого жовтня. чотирнадцять людей тоді зазнали поранень, серед них і двоє дітей. Одного чоловіка довести до лікарні живим не вдалося.
Усе обличчя і, головне, очі цієї жінки посічені уламками російської зброї.
Я бачу на одне око, я бачу лише обриси, а праве в мене не бачить взагалі.
сорокасемирічна Марина їхала в рейсовому автобусі з Шостки до Сум. Поверталася додому, щоб наступного дня вийти на роботу. До обласного центру залишалося зо півгодини їзди.
Я почула сильний вибух, і я лежу на підлозі. Я закриваю обличчя руками, я нічого не бачу, що в мене пальто, воно не горить, воно, можливо, тліє. Я не знаю, яким чином я скинула пальто.
Ці кадри перехоплені з того самого ворожого дрона, що наздогнав повну пасажирів маршрутку посеред села.
Було багато галасу, люди плакали, на узбіччі лежали, була метушня. Якась жіночка із Постольного запропонувала мені пройти до неї додому. Вона під руку перевела мене додому. Швидкої ще не було. Говорили, що <clears throat> вони в дорозі і <clears throat> на легковому автомобілі. Я не знаю імен, я не питала імен. Мене посадили в легковий автомобіль і ще була зі мною жіночка із маршрутки. Звичайно, що в обличчя я їх не бачила, я їх не запам'ятаю, але я їм вдячна. Просила довести мене до блокпоста. На блокпосту мені допомогли пересісти у машину швидкої.
Жінку вже прооперували, але попереду ще не одне втручання.
Пацієнтка потрапила до нас у відділення мікрохірургії ока внаслідок отриманих поранень вибухової травми. Частково сторонні тіла, ті, що було можливим видалити, видалили, ті, що лежать глибше в шарах, поки що не видалені, але згодом планується їх видалення.
Транспорт згорів. Поки до місця влучання їхали медики, потерпілим допомагали жителі села Постольного. Постраждало чотирнадцятеро людей. З-поміж них восьмирічний хлопчик та п'ятнадцятилітня дівчина. Вона зараз у лікарні у тяжкому стані. Пенсіонер помер дорогою від травм. Чому маршрутка їхала саме цією дорогою, нині з'ясовує поліція.
Хочу зазначити, що ця ділянка маршруту була не визначена як маршрути руху пасажирського транспорту, оскільки вони були досить небезпечні.
Наразі проводиться відповідна перевірка, з'ясовуємо всі обставини, і я впевнений, що наші правоохоронці дадуть належну оцінку.
Ми завжди їздили цією дорогою. Доволі часто їжджу. Треба було повертатися, виходити на роботу сьогодні.
Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.
двісті сімдесят дев'ять тисяч людей з прифронтових територій потребують евакуації. Такі цифри озвучив заступник міністра розвитку громади території України Олексій Рябикін. Він зазначив, із загальної кількості п'ятнадцять тисяч – це діти і одинадцять з половиною тисяч – маломобільні люди. За словами урядовця, з першого червня через двадцять транзитних центрів, розгорнутих у державі, пройшло майже сто двадцять тисяч українців.
Дякую, що ви перше прийшли, бо ми намагаємося, на жаль, разом з органами місцевого самоврядування не за людиною маломобільною може бути здійснена.
Водночас найактивніша евакуація здійснюється через центри, утворені у Лозовій на Харківщині, а також у Волоському та Павлограді Дніпропетровської області.
Бронеавтомобілями, медикаментами.
Мета цих транзитних центрів – прийняти тих людей, які евакуйовуються, здійснити опитування щодо тих потреб і послуг, які, яких вони, яких вони потребують, для того, щоб міжнародні наші партнери змогли виділити їм відповідну підтримку або гуманітарну допомогу. Якщо є необхідність, то люди також можуть там перебувати певний нетривалий час в транзитних центрах для того, щоб відновити власне втрачені документи або спланувати свою логістику подальшу.
Заходи тривають наразі в шести областях, а щодо обов'язкової евакуації дітей в примусовий спосіб, то з моменту нашого останнього брифінгу завершились такі заходи в Харківській і Дніпропетровській областях, і наразі обов'язкова евакуація дітей в примусовий спосіб триває в Донецькій області, де наразі нам необхідно ще евакуювати сімсот сорок п'ять дітей, найбільше з міста Дружківка.
Продовжимо новини о шостій тридцять, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадєєва.
Дякую, колего. Так, протягом наступних півгодини будемо говорити, зокрема, про прощання з журналістами, яких вбила Росія на Донбасі.